Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola. І сьогодні в мене в гостях Поліна Столяж, H R Lead компанії QArea. Минулого разу ми говорили про адаптацію співробітників, а сьогодні поговоримо про утримання співробітників, хто відповідає за цей процес і чому це важливо. Поліна, вітаю, дуже рада бачити тебе знову.
Так, вітаю, навзаєм.
Ми розуміємо, що не завжди треба утримувати співробітників, які хочуть піти з компанії. Але є ситуації, коли втрата співробітника може впливати на стабільність проєкту, на терміни проєкту, тому що треба час на пошук заміни співробітника. Можуть бути ризики втрати клієнта, і загалом втрата ключового співробітника може бути критичною для бізнесу. Тому давай поговоримо, що таке процес утримання і чому це важливо.
Угу, добре. А якщо казати саме про визначення, що таке утримання, це такий стратегічний підхід для забезпечення того, щоб цінні та ключові співробітники залишалися в компанії та продовжували працювати на покращення ефективності компанії загалом. Як ти вже і сказала, дійсно, утримання – це дуже важливий аспект в цілому в роботі компанії, адже він дозволяє нам утримувати і працювати з хайперформерами або так з ключовими співробітниками в нашій компанії.
Угу. Скажи, будь ласка, які фактори найбільше впливають на рішення співробітників е, залишити компанію або, е, або залишитись в компанії?
Угу. Насправді е, складно виділяти певні фактори, які важливі для співробітників загалом, тому що це така дуже індивідуальна штука, адже ми всі різні і, відповідно, закриваємо різні потреби в той чи інший час, працюючи саме в компанії. Але можна виділяти так основне і загальне. Перше – це можливість навчання та розвитку. Так, якщо ми хочемо утримувати саме ключових співробітників, як, як правило, ці ключові співробітники, вони досить амбітні і вони прагнуть саме, самовдосконалюватися, розвиватися як професіонал і, і кар'єрно в тому числі, тому це можливість навчання та розвитку всередині компанії. А, друге – це момент визнання досягнень співробітників, тому що іноді дуже важливо для ключових а, співробітників казати, що вони роблять, давати їм а, фідбек, надавати зворотній зв'язок для того, щоб вони розуміли, куди саме вони можуть а, рухатися в плані свого розвитку і знову ж таки наголошувати на їх досягненнях. А третій момент – це, звісно ж, конкурентна заробітна плата, тому що не, не, не можна не зважати саме на цей фактор, тому що люди працюють за гроші, і ці гроші, які вони отримують від компанії, вони повинні бути в ринку. Тобто ми повинні розуміти, що наша зарплата, вона не нижче ринкової. Та, за цим також потрібно слідкувати, для цього є різні джерела. І порівнювати зарплату внутрішніх співробітників із ринком, це, так, до речі, одна з таких прикольних і важливих практик для розуміння того, хто в нас може бути потенційно в зоні ризику саме через цей фактор.
От. І, звісно, це комфортні умови роботи. Під комфортними умовами роботи я маю на увазі і культуру компанії, яка є всередині, і ам, якийсь компенсаційний пакет, який діє в компанії, так, work-life balance. Тобто це все входить саме в комфортні умови роботи, які також можуть бути, ну, іноді вирішаль-, вирішальними для того, щоб прийняти рішення, чи хоче співробітник тут працювати або ні.
Мгм. Давай поговоримо ще трохи про ризики, які існують для компанії, а, у випадку високої плинності кадрів.
Угу. А, які є ризики? Звісно, вони ж є як фінансові, так і не фінансові. Якщо ми говоримо за фінансові ризики, це ризики а, втрати проєкту, так? Тому що дуже важливо ейч ар розуміти, що є проєкти а, всередині компанії, у яких по договору, по контракту, який підписаний з компанією, є заведений певний рівень плинності саме на цьому проєкті. І якщо рівень плинності співробітників на проєкті перевищує відсоток, який вказаний а, саме в договорі, великі компанії, вони просто будуть розривати договір і проєкт зупинить своє існування саме у вашій компанії. Це, до речі, дуже важливий фактор, про який, мені здається, ну, не всі, не всі знають і не всі розуміють, що є такий показник. Але тут для того, щоб знати цей показник, потрібна дуже гарна зв'язка Sales ейч ар, для того, щоб розуміти, на яких проєктах потрібно більш ретельніше відслідковувати саме цей фактор. Тому тут, звісно, це втрата проєкту, втрата клієнта. Іноді навіть коли співробітник може піти, ключовий, який є для клієнта саме так, тому що є ключові співробітники для самої компанії, коли там, я не знаю, це high-performer, який хоче змінювати процеси, так, і він є дуже класний саме для розвитку компанії. А, і є люди, які ключові на проєкті, в яких гарні відносини з саме клієнтом напряму, і іноді ці люди це не одні й ті ж самі. Це можуть бути різні. І потрібно розуміти, що якщо в нас уходить важливий співробітник саме для клієнта, клієнт може закрити позицію. Закриття позиції означає зменшення прибутку для самої компанії.
Мгм.
І, звісно, це такі так більш фінансові ризики. І також, звісно, є ризики, які можуть ам, впливати саме на плинність інших співробітників, які навіть не думали йти з компанії. Чому? Тому що є таке поняття, як лідер думок. Так, формальний або неформальний лідер. І коли у нас формальні лідери, це, звісно, менеджери, тімліди, і є неформальні лідери, які впливають саме на мікроклімат всередині компанії, команди загалом. І якщо буде уходити цей співробітник і його, і його звільнення може бути негативним, це може також йти всередині команди і може впливати, і інші члени команди будуть задумуватися, хм, можливо, щось не так. І навіть якщо в них не було думок про звільнення, вони можуть з'явитися.
Мгм.
І, звісно, є третій фактор, <laughs> як, якщо ми говоримо, наприклад, за звільнення е, ключової людини, ми повинні розуміти, що в нас повинна бути заміна на ці ключові функції, які він виконував.
Мгм.
І е, я знаю, що багато компаній, вони складають такий собі лист замін, лист функціоналу, що виконують ключові співробітники для того, щоб їх можна було в разі їх звільнення швидко і ефективно замінити, щоб не втрачалась робота саме всередині компанії. Це можуть бути заміни як з ринку самого, так і внутрі, всередині компанії когось підвищувати на ту або іншу посаду. Але, звісно, ризики є завжди при звільненні ключових співробітників, як фінансові, так і не фінансові.
Тут, насправді, ти частково навіть відповіла на питання, яким чином ми можемо мінімізувати ці ри-, ці ризики, саме маючи такий, наприклад, лист. Ам, тому, е, дуже дякую.
Так.
Ем, давай ще поговоримо про те, хто є відповідальним за утримання співробітників в рамках компанії.
Угу. А, насправді виділити когось одного, хто є відповідальним за утримання співробітників, як на мене, дуже складно. Чому? Тому що утримання – це досить складний процес, який включає в себе багато факторів, і насправді, на мою думку, <laughs> він починається ще з моменту співбесід та отримання оферу і підтвердження цього оферу від компанії. А, і у кожного, насправді, своя зона відповідальності. Якщо говоримо за H R, це, звісно, відслідковування самих ризиків звільнень, адже H R і менеджер в тому числі, це люди, які постійно спілкуються зі співробітниками, мають змогу побачити а, якусь некомфортну ситуацію для співробітника або відслідковувати, коли в нього є питання, які його дуже турбують, так, і що можуть з'явитися в нього думки про те, що потрібно там звільнятися або шукати нові, нову, нове місце роботи. Але, як я і казала, процес утримання – це багатогранний процес, і там всі, <laughs> насправді, департаменти, вони відповідальні. <clears throat> Як, наприклад, налагоджена робота маркетингу та лідогенерації департаменту лідгенів, вона націлена на те, щоб приносити нові проекти. Нові проекти – це, звісно, новий прибуток, але для е, працюючих співробітників це можливості працювати на цікавому проєкті, покращувати свої скіли, це можливість кар'єрного зростання, так, якщо, наприклад, з звичайного розробника перейти в техліди, так, це можна реалізувати як всередині свого проєкту, або, наприклад, перейти на інший, розвивати його. Так ж само sales department, він дуже важливий, тому що він якраз відповідає за ось цей перехід від ліда до проєкту, так і погоджує всі умови. Фінансовий департамент, дуже важливо, щоб там все також працювало злагоджено, тому що він відповідає за всю фінансову частину, так, тому Складно, складно насправді мені виділити, і тут я би казала, що відповідальні насправді всі. Тому що якщо буде добре налагоджений процес роботи і комунікації ейч ар зі співробітником, але він, наприклад, не буде отримувати якісного фідбеку від свого менеджера, не буде розуміти, що він зростає, а за зростання, так, і покращення своїх хардскілів тут відповідальний менеджер. Може бути ризик, він може звільнитися. Знову ж таки, може бути тут налагоджено добре, але нестабільність в фінансових виплатах. Знову ж таки, так, це не зона відповідальності ейч ар, на жаль, <laughs> так, але це є ризиком, при якому співробітник може піти. Тобто тут повинна бути налагоджена вся робота в цілому в компанії для того, щоб ретеншн або утримання були ефективним процесом в середині компанії.
Угу. Давай ще трохи поговоримо саме про ролі цих департаментів або цих людей, якщо ми говоримо, наприклад, про менеджера у процесі утримання. Давай, мабуть, візьмемо декілька основних, тобто візьмемо ейч ар, менеджера, і я би взяла ще топ-менеджмент компанії. Як ці е, три департаменти, три людини, наприклад, впливають на утримання співробітників? І яка їх роль?
Мгм. Мгм. Добре, якщо говорити так за ейч ар, це е, та людина, з якою співробітник спілкується частіше навіть іноді, ніж зі своїм менеджером, або, сподіваюся, в більшості компаній на рівних з менеджером. А, і це та людина, яка може відслідковувати ризики і створювати так, створювати те, точніше, ті процеси, які будуть утримувати співробітника. Як тут кажуть, за compensation benefits, налагодження комунікації всередині компанії, налагодження або вирішення якихось конфліктних ситуацій, або ситуацій, які приносять дискомфорт у праці співробітника, ці зони відповідальності ейч ар. Тобто, якщо говорити за ейч ар-менеджера, це у нас налагодження процесів в зоні відповідальності ейч ар-менеджера, які будуть утримувати співробітників і які покращують його роботу.
Мгм.
А це відслідковування ризиків, комунікація зі співробітником, так, вона має бути регулярною, так, але комфортно для співробітника, тут важливо це враховувати, і, звісно, це донесення цих ризиків. Так, якщо ми бачимо, що у співробітника з'являються якісь думки, або ми відчуваємо, що щось не ок, ми повинні а, проговорювати це менеджеру для того, щоб ми могли або спланувати, що ми робимо для вирішення цієї ситуації, але в першу чергу ми потріб-, повинні вирішити, чи утримуємо ми співробітника, тому що на початку ти сказала дуже важливу тезу про те, що не всіх потрібно утримувати. Так, і тут, е, ейч ар повинен це також розуміти, що перед тим, як включати ретеншн, ну, тобто утримання, він повинен сам розуміти, а чи потрібно його утримувати.
Мгм.
Тому це також дуже важлива штука, і ейч ар і менеджер, вони в такому разі, вони в принципі завжди працюють у зв'язці насправді, але в плані утримання ще більше в них з'являється така зв'язка. Якщо говорити за самого менеджера, як я вже і казала, менеджер відповідає за технічну сторону <laughs> розвитку людини, взагалі його роботи на проєкті. Тому також у менеджера, лінійного керівника, дуже важлива його роль, тому що він надає, як я вже сказала, фідбек стосовно роботи, стосовно проєкту, чи все ок, він може коригувати його дії. А для деяких співробітників, наприклад, життя без фідбеку на роботі – це взагалі буде щось страшне, тому що йому потрібно постійно отримувати оцінку своєї роботи, будь то негативна, позитивна, він повинен постійно її отримувати. Звісно, про кар'єрні можливості. Це знову ж таки менеджер, тому що, наприклад, якщо він бачить, що у співробітника є здібності лідерські, так, він може також рекомендувати його на підвищення на якомусь іншому проєкті до тім-ліда, ну, тех-ліда, для того, щоб він міг розвиватися. Тому якщо ейч ар відповідає, знаєте, більше за комфорт саме всередині компанії, чи все ок, то менеджер відповідає, чи все ок людині саме за закриття його внутрішніх потреб, розвитку, визнання, комфорту, тут же відповідає менеджер. Якщо говорити за топ-менеджмент, він хоч, він хоча і не спілкується, як правило, так, напряму зі співробітниками, але насправді топ-менеджмент дуже сильно впливає на співробітників, навіть вони можуть цього і не розуміти. Тому що, як на мій погляд, культура, вона починає, <laughs> знаєте, знаєте, вона починається з голови. Тобто, яка культура всередині топ-менеджменту, така культура буде спускатися нижче-нижче до співробітників. Якщо дивитися так, представляти такий трикутничок, топ-менеджмент – це тут е, зверху, лінійні співробітники. Яка культура у топі, вона передається лінійним менеджерам, яка культура у лінійних, вона передається до співробітників. І дуже добре, якщо, наприклад, у топів може бути не все ок, <laughs> скажімо так, в процесах, там, в комунікації, і лінійні менеджера це розуміють, і вони не транслюються далі на своїх співробітників, але бувають випадки, коли, ну, якби все транслюється, і тоді культура всередині самої компанії, вона може бути не ок, і це знову ж таки буде впливати на е, прийняття рішення. І е, я знаю, що, наприклад, культура комунікації, спілкування, яка знову ж таки йде від топів, про те, як вони її затвердили, вона може настільки впливати на співробітника, і я це кажу з особистого досвіду, тому що я колись працювала в компанії, де мені все подобалось, я просто обожнювала ту роботу, обожнювала свій функціонал, взагалі просто, я не знаю, я кайфувала від тієї роботи, але культура комунікації, яка була там, і взагалі яка йшла якраз таки від топа, вона мені не підходила. І це було фінальним моїм, <laughs> знаєте, таким аспектом, який, коли я прийняла рішення, що я буду звільнятися. Хоча все інше супер було. Тобто немає нарікань. Культура комунікації не ок, все. І я знаю, що в тій компанії потім також пішли звільнення зі сторони співробітників, тому що в якийсь момент всім стало не ок.
Мгм.
Тому це насправді топи – це дуже важлива ланка компанії. І те, що вони роблять, це дуже важливо, і воно дуже впливає на співробітників загалом.
Дякую, мені подобається, що ти, е, торкнулася теми саме корпоративної культури та комунікації і цінностей компанії, як вони транслюються, ким вони транслюються, і що це дуже важливо. Е, це справді так. Е, скажи, будь ласка, з твого досвіду, які програми та, е, інструменти є найефективнішими в утриманні співробітників?
Угу. Якщо говорити за інструменти, які будуть ефективніш-, ефективними, нам потрібно розуміти, що важливо для співробітника. Так? Якщо, наприклад, ми розуміємо, що є фактори, про які я говорила, та, там на початку розвиток, компенсації, зарплата, ну, саме виплата зарплат, тому якщо це стосується зарплат, потрібно розуміти, як я вже і казала, чи в ринку знаходяться наші співробітники. Для цього потрібно вести аналітику. Аналітику зарплат внутрішніх, зовнішніх і порівнювати, вміння порівнювати і розуміти, де ок, а де не ок, причому не ок може бути як <laughs> зверху, скажімо так, переплата, так і недоплата, повинен розуміти ейч ар і саме з аргументацією, так, не просто нам потрібно підняти цю зарплату цьому співробітнику, тому що ну, я так захотіла, і він мене попросив. Так, ну, поганенько буде аргументація для менеджера, вона буде якби взагалі, <laughs> взагалі не аргументація. А коли ми прийдемо з аналізом ринку, покажемо, що ось дивіться, тут зарплата нижче ринку, пропозиції є на цю вакансію, на його позицію, вони вище по ринку, можливо, там навіть кращий соцпакет, ніж у нас, тому нам потрібно щось робити, або ми його втратимо. Це вже звучить аргументовано, спонукає до дії, до того, що потрібно щось вирішувати. Тому інструмент аналітики ми використовуємо всюди, і я не перестану, <laughs> не, знаєте, і не перестану про це говорити, що аналітика – це одна із ключових наразі компетенцій, інструментів, процесів, всюди можна їх впихнути для того, щоб аргументувати ту або іншу дію. Звісно, розвиток та навчання співробітників – це також дуже важливо. Що ми для цього робимо? Для цього потрібно, звісно, розробити процес Performance Appraisal Review, де ми будемо оцінювати ефективність співробітників, надавати йому зворотній зв'язок, надавати йому можливість самостійно визначати для себе, куди він хоче рухатися, тому що важливо розуміти, що рух менеджера, який він бачить для співробітника, і рух співробітника, який він бачить для себе, може взагалі не співпадати сто відсотків. Тому ми повинні давати можливість співробітнику самостійно обирати для себе свій шлях, куди він хоче рухатися. Менеджер в даному випадку він надає зворотній зв'язок стосовно ефективності його роботи. Так, ефективність вона може оцінюватися по різним кей пі ай на проєкті, але менеджер за це відповідальний. Також він відповідальний за надання фідбеку стосовно того, куди хоче рухатися співробітник, і ейч ар-менеджер разом з менеджером вже відповідальні за те, як це реалізувати. Так? Тому е, різні е, якісь там training, development процес, так, його потрібно впроваджувати саме в середині компанії для того, щоб у співробітників була змога закривати е, цю потребу для тих, для кого це, в принципі, актуально. От, а, звісно, це визнання, визнання, визнання і там винагорода. Так, під визнанням я знову ж таки кажу про те, що потрібно вміти хвалити співробітників, але тут, знаєте, така дуже важлива штука, що потрібно не перехвалити, тому що коли ви відзначаєте досягнення співробітників, але воно, перше, не щиро, або е, занадто ви хвалите навіть за якісь дос... ну, невеличкі досягнення, які просто людина робила, і це відноситься до її функціоналу, і це не є перевищенням її функціоналу, воно може сприйматися досить негативно. Тому визнання – це, напевно, навіть якась така окрема тема коротенького спічу про те, як правильно хвалити співробітників. І, звісно, це винагорода. Винагорода, вона – це не зарплата. Винагорода, я маю на увазі тоді, коли співробітник перевиконує свій функціонал, робить більше, ніж від нього очікують самостійно, або з того, що йому надавали таких тасок менеджер його, це потрібно винагороджувати. Тому а, система а, винагород, яка складається з компенсаційного пакету, системи стимулювання і мотивації, це три окремих аспекти, потрібно також їх розробляти для того, щоб знову ж таки закривати всі оці ланочки, і співробітники були задоволені, тим самим не думали про те, що їм, скажімо так, час звільнятися. Кар'єрні можливості – супер тема, і для цього потрібно, якщо є така можливість в компанії, реалізовувати таку штуку, як кар'єрні треки. Це така, це такий трек, він часто зображається як стадіон, знаєте, як поле стадіону, де відображаються і такі, як доріжки, <laughs> скажімо так, де відображається, куди співробітник може рухатися з тієї чи іншої позиції. Це демонструє співробітнику, куди він може рухатися. Матриця компетенцій, яка є додатком до цього треку, вона показує, які саме компетенції має мати той чи інший співробітник для реалізації себе на новій посаді. Тобто це також дуже крута тема, і вона додає прозорості компанії, тому що кожен може зайти, кожен може подивитися, чим повинен володіти там техлід, тімлід, там, я не знаю, якийсь топ-менеджер, якими скілами потрібно володіти. До речі, матриця компетенцій – це крутий інструмент ще для оцінки, коли ви проводите performance appraisal review, для надання більш аргументованого фідбеку. У вас повинно бути чітко прописано, що, ну, що має знати співробітник. Тому також крута тема, крутий інструмент для багатьох процесів, не тільки для ретеншену, ну, утримання я маю на увазі. От, І, звісно, один з інструментів утримання – це комунікація. Дуже важливо бути, комунікувати зі співробітниками, дуже важливо бути прозорими у всіх процесах, тому що, е, як показала практика, <laughs> скажімо так, навіть якщо в період там рецесії, складнощів, криз в компанії є ситуації, з якими вона, ну, не може впоратися, скажімо так, є якісь, е, стаються якісь ситуації, які приносять дискомфорт співробітникам, якщо про те чесно комунікувати, зібрати, щоб там, наприклад, там сі і о, операційний директор або хтось із топів чесно сказав, яка є ситуація в компанії, частіше всього це викликає не негатив, а розуміння. І потрібно розуміти, що всі дії в компанії, як на мене, як мені здається, вони строяться, будуються більше на а, такої якійсь людяності, розуміння, що було би ок для мене, щоб робили інші люди. Те ж саме відноситься до компанії. Я хочу, щоб люди були зі мною чесними, тому що я ціную чесність. І дуже круто, коли компанія чесна зі своїми співробітниками, незважаючи на ситуації, які відбуваються всередині. І, до речі, комуні... я ж кажу, комунікація і чесність – це, напевно, одне з основних, як на мене.
Так, не можу тут не погодитись. Ми з тобою проговорили ризики, проговорили фактори, які впливають, проговорили інструменти, які ми можемо використовувати. І частково ти заговорила за соціальний пакет і бенефіти. Давай, можливо, більш детально проговоримо саме по цих пунктах, як вони впливають на процес утримання, тому що ми знаємо, що плюшки, особливо в ай ті, дуже люблять.
Так, так, і ай ті, мені здається, в якийсь період навіть дуже змагалася компанія з компанією про те, у кого які плюшки кращі, і співробітники, насправді, і я знаю співробітників, які могли відмінити в о-, відмовити в офері, тому що ось там плюшка краща, одна якась, наприклад. Тобто раніше, я розумію, що це було досить, е, актуально і дійсно вирішально. Наразі, як я дивлюся зараз по тенденціям ринку, за того, що криза і рецесія, багато компаній, вони трішечки урізали соцпакет саме в плані витрат, тому він все одно залишається важливим, але потрібно розуміти, що, напевно, вже не стало, як на мене, мені так здається, не стало такою гонитвою, <laughs> так, за цими, за е, якимись, е, я не знаю, збільшеними соцпакетами. І, до речі, я знаю, що е, якщо плюшки це раніше була чиста айтішна тема, як то кажуть, то зараз інші сфери бізнесу, вони також це включили, тому це наразі вже є всюди. От, якщо говорити за взагалі систему стимулю-, винагородження, скажімо так, я більш детально зараз розкажу, потрібно розуміти, що вона у нас виконує дві основні функції. Перше – це залучення нових крутих кандидатів, знову ж таки, тих ключових і хай-перформерів ми можемо захантити за допомогою соцпакету, однією з. І друге – це утримання наших співробітників. Тому система винагородження, вона складається з трьох основних аспектів. Перше – це зарплата, компенсаційний пакет, да, як його ще називають, наша зарплата, а, і про це ми вже багато говорили, що потрібно для цього робити, як, що вона покриває, для чому вона важлива. Другий е, аспект – це система стимулювання. Система стимулювання – це е, той процес, який націлений на те, щоб стимулювати співробітників виконувати цілі, які актуальні саме для компанії зараз. Тобто ці цілі можуть змінюватися, винагорода за досягнення цих цілей може змінюватися, але основна суть – це те, щоб стимулювати досягнення певних цілей, які будуть вигідні саме компанії. І це, до речі, також класна плюшка, тому що співробітники, наприклад, овер, коли вони там овертаймлять, вони отримують більшу винагороду. Тобто, якщо це вигідно зараз для компанії, для неї це є ціль. Якщо, наприклад, ціль у компанії, там, я не знаю, зменшити витрати і потрібно відпрацювати в якийсь вихідний або святковий день, рейт там більше, ніж там півтора подвійний рейт, це також буде як стимулюванням, заохоченням їх працювати більше для досягнення цілі. Якщо говорити за мотивацію, мотиваційний пакет, як його іноді ще називають, це вже цілі, які вибудовуються для компанії для досягнення а, її аспектів, які а, більше впливають на культуру компанії, на цінність компанії. Так, якщо, наприклад, я не знаю, там цінність – це проактивність і мотивація, вона буде, мотиваційний пакет, він буде направлений саме на те, щоб мотивувати співробітників проактивно мислити, думати, як ну, можна покращити процеси в компанії, що можна запропонувати компанії, щоб вона приносила більше прибутків, була б більш вигіднішою. Тобто різні тут можуть бути аспекти, і це саме стимулює співробітників думати і закривати е, ті цінності, які є у компанії. І, до речі, дуже часто, коли в компанії є мотивація, такий мотиваційний пакет, мотиваційний процес, як його ще можна так назвати, дуже часто випливає така штука, що оцими хай-перформерами, які можуть щось пропонувати, це є звичайні співробітники, навіть не лінійні менеджери. Тобто не потрібно недооцінювати в процесах покращення компаній співробітників, які просто працюють там, ну, на проєкті, наприклад, не є лінійними або техлідами. Тобто це також дуже важливо. Тому е, соціальний пакет, всі ці бенефіти і плюшки, вони насправді відіграють, ну, важливу роль, тому що цим ви можете закривати потреби співробітників і тим самим покращувати процеси, які є в у вас в компанії.
Дякую.
Сподіваюся, відповіла.
Звісно.
Давай тоді по традиції рекомендації.
Угу. Е, як я вже й казала, що е, утримання – це складний цілісний процес. Тому, знову ж таки, моя рекомендація – це буде проведення аудиту. Проведення аудиту, і тут, напевно, аудит буде проводитися більше зі співробітниками для того, щоб зрозуміти, що їм не ок, які фактори їх демотивують, що вони хочуть покращити саме в роботі компанії. Це буде один із перших кроків, які потрібно так зробити для того, щоб зрозуміти, що саме потрібно покращувати. І стандартно аудит. Маємо те, що ми маємо, думаємо, що ми маємо, <laughs> заговорююся, що ми маємо покращити в нашій компанії для того, щоб співробітникам стало краще і комфортніше працювати. Для того, щоб зрозуміти, що нам потрібно впровадити, звісно, ми дивимося на якісь процеси, які є в інших компаніях, так, наприклад, там дуже зараз популярна це нематеріальна мотивація, різні там винагороди, ачівки, тобто дивимося, що є зараз тренди, гейміфікація, до речі, також дуже круто працює зі всіма процесами, працює на утриманні. Так, тобто дивимося, що у нас є зараз актуальне на ринку, на що потрібно робити акцент, робимо аудит ринку, що пропонують інші компанії в плані того ж, наприклад, соцпакету, тих же зарплат. Все це зіставляємо разом і маємо ефективний процес, який навіть не процес, ефективний план про те, як покращити цей процес. І, звісно, в процесі утримання дуже важливо комунікувати з менеджерами, менеджери та топи, для того, щоб всі розуміли свою причетність до утримання співробітників. Менеджер повинен розуміти свою зону відповідальності, за що він відповідає, топ-менеджмент повинен розуміти, що він транслює все на компанію, те, як заведено у топ-менеджменті, воно буде заведено і в компанію. Ну і H R, звісно, він повинен розуміти, яку роль він відіграє і які ризики він повинен транслювати, і що йому потрібно робити зі співробітниками.
Дуже дякую. Впевнена, що цей запис буде дуже корисним для ейч ар і цікавим.
Сподіваюся.
Я сподіваюся, що всі, усі ретеншени, які в тебе будуть, будуть успішні і комфортні кожного зі сторін. Дуже тобі дякую і до зустрічі.
Так, так, дякую, дякую, до зустрічі.